Садок вишневий коло хати, хороші над вишнями удуть, плуга тарі плугами йдуть, співаючи, йдуть дівчата, а матері вечерять, сім'я вечеря. Ждуть. Сім Хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так, так не дає. поклала мати коло хати. Маленький діточок своїх, сама заснула коло них Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихла.